Добрий вечір, мої маленькі друзі. Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Мудрий Махтей». Вмощуйтесь зручніше, вже готові слухати? Казочка починається. Жив собі та був у одному селі бідний Махтей. Не було у нього ні коня, ні корови, ані шматочка поля. Зате дав йому Бог добру жінку та діточок чималенько, і всі їсти хочуть. То як заробить що чоловік за день, так усе і з'їдять за один прихват. Та ось уже кілька днів Махтею хоч сядь та плач, хоч стоячи реви, ну ніхто не наймає, а діточки ж їсти благають. Іди до пана, проси хоч що-небудь у рот цій орді вкинути, бо скоро нам і вуха повідгризають, посилає жінка чоловіка до багатія Никифора. Мусив іти Махтей, хоч і не вірилося, що той розщедриться. Бо хоч і багатий прибагатий був пан, але ж був і жадібний. Казали люди, що хортів своїх м'ясом годує, а грошей неміряно має. Скрині забиті, а що в них не помістилося, то у світлиці на купі лежить. Прийшов бідний чоловік у палац та й каже: «Пане, змилостивіться, дайте трохи грошей або хліба, бо ж діти і жінка пухнуть від голоду, а я вже вам якось відроблю». Та на лихо ти мені здався, у мене й без тебе є кому робити, та й ротів своїх вистачає. Хоча постій, он бачиш, іде селянин з коровою, так він уже не один день її тягає, то на базар, то з базару, тільки очі мені мозолить. Дам тобі грошей, як украдеш у нього ту здохляку. Та вже ж якось украду, промовив Махтей. Тільки дайте мені два чоботи. Дав пан пару чобіт Махтею, та з тим вони і розійшлися. Їде селянин з коровою по стежці, а Махтей все крадеться поза кущами. Потім обігнав їх та кить чобіт на стежку і причаївся, чекає, що той буде робити. Побачив селянин чобіт, узяв, покрутив його у руках. Ну навіщо йому один чобіт? Якби ж два було.
Та й пожбурив, що було сили, знахідку в кущі, і пішов собі далі. А Махтей, мудра голова, відбіг наперед та й кить другий чобіт на стежку. Їде селянин, а знову чобіт лежить. Законозило його. Другий чобіт ось лежить, а перший де викинув, десь тут, недалечко. Прив'язав корову до дерева, а сам мерщій шукати перший чобіт у кущі. Махтею тільки цього і треба. За корову і до пана. Привів, радіє, бо Никифор зараз відвалить стільки карбованців золотих, що й дітям вистачить на харчі, та й селянину непогано, бо чоботи панські на базарі дорожче коштують, ніж його стара корова. Нагукали пана. Той як глянув, що стоїть Махтей з коровою, аж скривився. От вражий син, це ж доведеться ні за що гроші віддавати. Та й далі давай мудрувати, каже, дам тобі, чоловіче, удвічі більше грошей, якщо принесеш назад ті чоботи, що я тобі дав. Добре, принесу, коли ваша воля на те. Забрав бідняк корову, привів її до болота та й потяг у багнюку. А далі як почав мукати, корова й собі перелякалася та як зареве. Почув селянин, що його корова у болоті, та й давай її рятувати. Швиденько скинув чоботи, штани, кинув усе на березі та й поліз у грязюку. А Махтей за чоботи та до пана. Пан дивився, дивився, то на чоловіка, то на чоботи. А далі каже: дам тобі грошей, якщо обіщав. Ще й наказав більше нікому у його маєтку не появлятися. Повернувся додому хитрий Махтей, розказав жінці, як перемудрував пана, і стало його сімейство жити без горя і нужди. Дякую за увагу. На добраніч.